Господь зустріне цього слугу, Він його посадить за стіл і почне йому услуговувати. В той спосіб міняє логіку з того, хто служить, на того, хто господарює, змінює оці частини з нашого логічного щоденного життя. Світ, в якому ми живемо, справді потребує людей, які вміють послужити. І це є те, що ми мусимо робити після того, як вийдемо з цього храму. Цих моментів послужити є дуже багато, бо серед нас є дуже багато братів і сестер, які потребують нашого часу, нашого слова, інколи нашої мовчазної присутності. Потребують доброї новини, яку ми тут чуємо в цьому храмі. Бо світ, в якому ми живемо, і про це Христос говорив, потребує нас як світла світу, як солі землі. Бо світ, в якому ми живемо, не має іншої надії, як це є Христос. Якщо ми справді Його учнями, якщо ми справді вміємо відображати Його світло серед тих обставин, в яких ми знаходимося, то мусимо цим ділитися в цьому світі. Бо в світі, в якому ми живемо, справді є дуже мало надії. Особливо події в Україні з війною пов'язані, приводять нас до багатьох розчарувань, знеохочень, багатьох моментів, в яких справді руки опускаються. І тоді ми, християни, які знаємо, що наша перемога вже відбулася в нашому Господі Ісусі Христі, маємо в цей світ приносити цю надію, нести її, а людей, які її потребують, є дуже багато. Тому цього служіння вистачить на кожного з нас, на великого і на малого, на того, хто має багато знань і хто їх не має, на того, хто втомлений вже сам, але ще може послухати і бути поруч. Нехай Господь благословить, щоб наша Божественна літургія мала справді логічне завершення в тих добрих справах і в тих служіннях, які ми можемо світові дарувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.